Вітаємо на каналі Твого гороскопу. Астрологи назвали два знаки зодіаку, які зможуть значно поліпшити своє фінансове становище вже до кінця цього року. За їхніми словами, саме ці люди буквально озолотяться. У скорпіонів з'явиться шанс знайти більш прибуткове і перспективне місце роботи. Однак це не означає, що їм потрібно розслаблятися і покладатися тільки на долю. Вам варто вже зараз зайнятися пошуками нового місця, подумати про те, можливо, ви хочете змінити рід діяльності і почати діяти. Докласти зусиль доведеться чимало, але якщо у вас вистачить витримки і завзятості, то зовсім скоро ви помітите, що ваше життя налагоджується. Якщо у вас усе вийде, то до кінця 2024 року ви вийдете на новий фінансовий рівень і зможете дозволити собі те, в чому раніше були змушені відмовляти. Терези також можуть отримати дуже цікаву пропозицію від однодумців. Разом ви зможете організувати якийсь стартап, який незабаром принесе вам хороший дохід. Крім того, подумайте про інвестиції в нерухомість. Пасивний дохід – класна штука для тих, хто втомився старанно працювати і хоче трохи розслабитися. Також можете інвестувати в акції або криптовалюту. Усе це буде вдалим у фінансовому плані. Нехай зорі завжди вказують вам вірну дорогу та допомагають отримати бажане. Стежимо за тим, що вони нам віщують разом, та підписуємось на канал Твого гороскопу.